Івана 16 глава, ми відкриваємо, читаємо, 13 вірш. «Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину. Ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. Все, что имеет Отец, есть мое, поэтому я сказал, что от моего возьмет и возвестит вам». Це основні слова, які сказав Ісус Христос про Святого Духа. Це його пророчі слова, коли Він розказував, як буде приходити Святий Дух на землю. Дух Богопізнання. Чи можна, скажіть мені, будь ласка, чи можна служити Богу, не знаючи Бога? Чи можна любити Бога, не знаючи Бога? Чи можна жертвувати для Бога, не знаючи Бога? Чи можна займатися евангелізацією, проповідувати про Бога, не знаючи Бога? Це майже нереально. Не можна розказувати про те, чого ти не знаєш. І ви знаєте, наша ревність, наше служіння, наш успіх, наше благословіння, воно залежить від пізнання Бога. Наскільки я знаю Бога, настільки моя ревність, моє служіння, воно відоме перед всіма, воно видно. І я скажу вам так, це служіння, любий вид служіння, воно залежить від пізнання Бога. Можна людину подивитися на людину і сказати, наскільки вона знає Бога, наскільки людина знає Бога. Ви знаєте, що причина всіх проблем, депресій, причина всіх спорів в тому, що люди не знають Бога. Людина, яка знає Бога, вона не впадає в тупікові ситуації. Людина, яка знає Господа, людина, яка пізнає Бога постійно, вона ніколи не падає в якийсь депресивний стан, тому що вона знає Бога. Це дуже важливо. Бувають спори, чия церква правильна, от чия церква правильна, а яка віра правильна. Люди, які знають Бога, ніколи не будуть спорити на ці теми. Амен, браття і сестри. Людина, яка знає Бога, ніколи не буде навіть вступати в спір на такі теми, тому що не буває правильної чи неправильної церкви. Важливо знати Бога, а не церкву. Важливо знати голову церкви. То хто заплатив за церкву? Це Господа Ісуса Христа, Бога Отця і Святого Духа. І тому сьогодні ми з вами подивимось про Святого Духа, тому що коли ми читаємо, написано, Він учитель і наставник. Але коли ми прочитали тут із 13 вірша, то написано, що придет Дух истины, наставит вас на всякую истину. Ми бачимо, що Святий Дух, він має ще одну функцію – Духа Богопізнання. Функцію, коли він веде нас до пізнання Бога. І так, 13 вірш ми читаємо, що відкриває Дух Святий. Дух Святий, написано, наставить вас на всякую істину. І так, Святий Дух – це Дух, який веде до пізнання Бога, перш за все відкриває нам істину. В оригіналі стоїть написано «наставить на всяку істину», в оригіналі стоїть «направить, укаже дорогу, проведет».
Тобто він як провідник, той, хто проводить по такій стежці і показує правильну дорогу. Святий Дух веде до істини. Ви знаєте, істина – це все, що веде до Бога. Все, що веде від Бога, це лож, це неправда, це гріх. Все, що веде до Бога, це істина. І тому Дух Святий веде те, що веде до Бога. Багато людей, вони живуть не в істині. Вони багато мають всього. Можливо, вони мають все саме шикарне, але вони не мають головного істини. Святий Дух каже, що я проведу вас в істину. І тому багато людей, які маючи дома, квартири, маючи сім'ї, маючи, здається, все, вони кажуть, немає правди на світі, правда чи ні? Вони говорять такий вислів. Чому? Бо правду може показати, до правди привести може тільки Святий Дух. У Святого Духа є така функція, тільки Він знає, знаєте, серед цих мільйон доріг одну єдину стежку, яка веде до істини. Я в свій час, закінчивши 10 класів, у мене було таке бажання, я вирішив поступити в Львівську консерваторію. Я настільки підготовився, що я не їхав на екзамени, я їхав, вибачте таке слово, завалити всіх професорів. У мене навіть не було бажання здавати екзамени, бо я їх здав би без проблем. Всі. Мене було просто подив подивитися, як вони будуть дивитися, реагувати. Я знав все, що можна тільки знати. За весь консерваторський курс. Я пройшов консерваторський курс до того, як поступати. І я поїхав поступати, сталася зі мною одна пригода. По дорозі мені прийшлося заночувати. І ось я в автобусі на вокзалі переспав десь, я не пам'ятаю, по-моєму, з Рівного їхав. І ви знаєте, сталося так, що дорога йшла через кладовище. Ви любите вночі ходити, десь так було 12 ночі, десь час ночі по кладовищу? Таке, знаєте, наше, не американське кладовище, наше, заросше таке, коти на хрестах сидять, якийсь вітер шелестить, таке старе кладовище. Я не знав дороги, мені потрібно було через нього пройти. І Бог сказав мені, я хочу показати тобі щось. Іди. І я пройшов, ви знаєте, там десь якийсь рушник махався, там, значить, щось там шевелилося, там ще щось. Але я пройшов, воно було здоровенне. Я повністю пройшов через нього, там якась тінь була, якийсь бомж лежав, встав, там з могили побіг кудись. Ще щось було. Днем воно так смішновато, но в час ночі, знаєте, не дуже. В час ночі не дуже. І знаєте, коли я пройшов, і Бог мені сказав, я хотів би, щоб ти зрозумів, правда, моя правда, відрізняється від твоєї правди. Ти не повинен заходити в консерваторію, не повинен нічого доказувати, вертайся на Київ. Ти поступиш зовсім в інший заклад. Я покажу тобі, куди і що робити, бо в тебе інша дорога. Мені здавалося, що я правильно поступав, мене здається, все правильно. Я хотів славити Бога. Я знав все, я був готовий до екзамену на 300%.
І я взяв дорогу на Київ. Бог показав мені, що правда заключається не в моїх знаннях, не в тому, що я можу похвалитися, не в тому, що я бачу, а в тому, що знає Бог. Я поступив на Севастопольській площі в кемп. Бог мені сказав, тобі придеться багато працювати, тобі придеться багато пережити ще. Ти не знаєш. Но моя правда заключається, що ти пройдеш по цьому житті, як по кладовищу, серед ужасів, серед страхів, но тебе нічого не торкнеться, бо ти повинен знати, що моя дорога є в самих складних ситуаціях. І ви знаєте, я з тих пір навчився довіряти, що правда належить тільки Господу. Правдиві стежки належать тільки Господу. Багато людей, вони думали, що поступають правильно. Вони вибрали свої правильні дороги. Насправді це б не були правдиві стежки. І Дух Святий, написано, наставить вас на всяку правду. Покаже вам, де правдива стежка, де неправдива. Багато мам, багато дітей, вони вибирають собі дороги, но не знають, що справжня істинна дорога, вона ховається і знає тільки Святий Дух. І Дух Святий відкриває. І Дух Святий відкриє тобі, яка ж справжня істинна дорога. Можливо, тобі здається, мільйони лежать, а там, де Дух Святий показує, там нема нічого. Но то є справжня істинна дорога. Наступне, що відкриває Святий Дух, ми читаємо в цьому 13 вірші, написано: «Он будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам». І так Святий Дух, він має задачу відкривати майбутнє тобі і мені. Ніхто не знає майбутнього, тільки Святий Дух знає майбутнє. Ви знаєте, що тут написано? Те, що він почує, в деяких перекладах написано, те, що підслухає, передасть нам. Ви представляєте чи ні? Про що йдеться? Святий Дух передає нам майбутнє. І тому я хотів би, щоб ми зрозуміли, що майбутнє творить Бог. Для кожного з нас Бог створив майбутнє. Хто б тобі що не сказав, циганка наворожила, бабка сказала, гороскоп показав, це брехня. Бо Бог творить майбутнє, і тільки Дух Святий може підслухати у Бога і розказати тобі, яке насправді твоє майбутнє. Крім Святого Духа, крім Бога, ніхто не знає, крім Ісуса Христа, справді про наше майбутнє. Майбутнє – це не набір, знаєте, гуль синяків і так далі. Майбутнє – це програма, це проект, який Бог спеціально створив для тебе. Десь після 18 років я став розуміти, що правда належить Господу, не мені, не знанням, не силі. І я зрозумів, що я маю право знати майбутнє. І я поступово став цікавитися у Духа Святого своїм майбутнім. І знаєте, я постійно знав, не все зразу, по чуть-чуть, Бог не відкриває все, щоб було цікаво жити. Якщо Бог все відкриє, знаєте, ми скажемо, та не зовсім цікаво. Ви знаєте, я знав, де я буду жити, я знав, яке я буду нести служіння. Я знав, коли я навіть не женився, я знав, скільки в мене буде дітей і які в мене будуть діти. Я це знав. Чому?
А я міг випитати це у Святого Духа. А він міг підслухати у Господа. Ви знаєте, коли ми спілкуємося з Святим Духом, то Він відкриває нам наше майбутнє. Не майбутнє нашої сусідки, наше майбутнє. Зрозуміло, Він відкриває наше майбутнє. Ми можемо бачити і знати, що буде в нас завтра. Я скажу вам так, я знаю, яке моє служіння наступне, я знаю, яке служіння моїх дітей, я знаю, де будуть жити мої діти, я знаю, за кого вони вийдуть заміж, женяться. Я знаю ці речі. Ви знаєте, що ми не все знаємо в один день. Ми часто знаємо, за Бог відкриває по чуть-чуть, по капельки, але я знаю ці речі. Ви знаєте, часом вони, як написано, як сквозь тусклое стекло, але загальний напрям Бог відкриває, Бог показує. І Святий Дух має таку функцію відкривати нам наше майбутнє. Ви знаєте, християнин повинен знати, ти маєш право знати своє майбутнє. Ти маєш право знати будуще, ти маєш право знати, що буде творитися, у тебе є право, Дух Святий і післаний для того, щоб відкривати тобі майбутнє. Це задача і функція Святого Духа. Ви знаєте, багато людей, вони шарахаються, говорять, де жити, Господі, ну де мені жити? За кого мені вийти заміж, на кого мені жениться? Спитай Святого Духа, він знає. Амен. Але якщо людина не знає Бога, не спілкується з Господом, вона ходить в темряві, вона не знає істини, вона не знає свого майбутнього. Тому справжня людина, яка водиться Святим Духом, яку наповнює Святий Дух, знає, вона знає, хто і жінка буде, хто і чоловік, і діти будуть, де їй треба жити, чи будуватися, чи квартиру. Вона знає все, тому що Дух Святий відкриває нам наше майбутнє. Це задача Святого Духа. Дух Богопізнання. Він веде нас до істини, веде нас до майбутнього. Знаєте, як прекрасно жити, знаючи, що тебе чекає. І як прекрасно знати, що ти можеш зробити. Як прекрасно знати, що ти будеш робити, які благословіння тебе чекають. Це прекрасно. І Дух Святий відкривається. І останнє написано 14 вірш. Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. Все, что имеет Отец, есть мое. Поэтому я сказала, от моего возьмет и возвестит вам. Итак, слухайте, написано, все, что имеет Отец, есть мое. Все, що в Отця належить Христу. Не всі це розуміють. Не всі розуміють до кінця цю істину. Перш за все, Бог пізнається тільки через Христа. Без Христа дорога до Бога закрита. Написано, все, що має Отець, належить Ісусу. Все. Ви розумієте це слово «все» чи ні? Все. Тому багато людей заблуждаються. Багато людей заблуждаються в цих речах. Часто люди думають, що от взагалі, що думає Бог, чим він займається в небі, які в нього плани.
Ну, які в нього бажання? А дуже просто. Почитай Євангелію, чим займався Ісус, оте було у думках і намірах Отця. Ісус робив те, що хотів Отець. Прочитай Євангеліє, там написано всі думки, всі плани, всі бажання Отця. Бо Ісус сказав, що я нічого не творю, не бачу, як Отець творить. Я нічого не роблю, коли не бачу, що Він це робить. Тому все, що є в Отця, то зробив Ісус. Подивись, як Ісус говорив, так хотів Отець. Подивись, як Ісус проповідував, так хотів Отець. Подивися, як Ісус ісціляв, так хотів Отець. Подивився, як вів себе Ісус, так хотів Отець. Тому те, що робив Ісус, хотів Отець. Це були плани Отця. І тому людина, яка знає Христа, сказав Ісус раз одному з своїх учнів Пилипу: той, хто знає мене, той знає кого? Той знає Отця. Той, хто бачив мене, бачить Отця, так сказав Христос. Люди стараються минути Христа. Багато є заблуджень. Багато людей думають, що можна якимось способом догодити Христу. Але я хочу сказати, без Христа дороги до Бога немає. Без Христа дороги до Бога немає. Я багато бачив людей, які хочуть минути Ісуса Христа. Послухайте, вивіз євреїв в Ізраїль. Багато хочуть зробити це без Христа. Або еміграція в Сполучені Штати Америки, або національна ідея, що ми построїмо якусь дуже супер Україну. Або ми будемо займатися сирітками, ось ми будемо тільки сиріточок займатися і все. Або ми будемо займатися реабілітаціями, або ще що-небудь. Повторюю, всі ці ідеї без Христа вартять нуль. Всі ці ідеї без Христа стоять нуль. Все, що без Христа, не має ніякого значення, бо написано, все, що Отець має, це моє, сказав Ісус Христос. Не можна минути Христа, не можна сказати: Господі, слухай, там Христос поки зайнятий церквою, давай ми з тобою договоримося зараз про щось. Не договориться, тому що Дух Святий прославляє Ісуса Христа. Яку б ти ідею не зробив, що б ти не робив, ти повинен зрозуміти, все повинно робитися в славу кого? Ісуса Христа. Все, що ти не робив, чи ти вивозиш євреїв, чи ти хочеш кудись їхати, чи ти хочеш чим займатися, пам'ятай, все повинно бути в славу Христа. Все, що не приносить славу Ісусу Христу, воно не угодне Богу Отцю. Все, що не приносить славу Ісусу і не прославляє Його, неугодне, не можна домовитися з Христом, унизивши Ісуса Христа. Тому все повинно побудовано бути на Ісусі Христі. І тому Дух Святий і має таку задачу. «Все, что имеет Отец, есть мое», сказав Ісус. Потому я сказал, что от моего возьмет и возвестит вам. Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. І так Отець передав Ісусу, Дух Святий взяв Ісуса і передав нам. І ось це є істина Божа, третя істина Божа.
Пізнання Бога через Христа. Тому Дух Святий відкриває нам істину, відкриває нам майбутнє і відкриває нам Бога Отця через Ісуса Христа. І так, Дух Святий відкриває нам істину, відкриває нам майбутнє і відкриває нам Бога Отця через Ісуса Христа. Це його функцію, це Дух Богопізнання, це Святий Дух, який веде нас до пізнання Бога через істину, через майбутнє і через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа це саме важне, це саме велике, це саме славне. Основна задача Святого Духа – це богопізнання. Це привести нас до Бога. Дух Святий, Він, що б то не було, вести нас до Бога.